1384 – така кількість пам'ятників, які встановили українському поету у всьому світі. А це рекордний показник для діяча культури. Тож запрошуємо всечесних отців освятити місце майбутнього пам'ятника.
Повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий.
Багаторазові обговорювання громадських організацій, населення обвінчалися спільним побудувати пам'ятник саме тут і саме такий, як він пропонується. Напевно, нема в Україні свідомої української громади, яка поруч з Святою Марією Ісусом не має портрета, бюста Шевченка. Ми будемо мати його тут, в центрі Буська, в центрі культури міста Буська, біля центрального закладу культури міста Буська. Це приємно. Саме приємно те, що громада дійшла до спільної думки.